У Рівному масово звільняються кондуктори і водії тролейбусів. Вони твердять, підприємство штучно доводять до банкрутства. Їм скоротили премії, не виплачують зарплату місяцями, змушують працювати по 12 годин і у вихідні. Через відтік кадрів нікому сідати за кермо, на маршрутах скоротилася кількість машин. Кому і навіщо це знадобилося, з'ясовували мої колеги.
Найекологічніший транспорт Рівного незабаром може зникнути. Тролейбуси все рідше виїжджають з парку. На підприємстві бракує машин, людей і грошей. Останній рейс о 19:30 у напрямку депо. Жителі міста проти, щоб їх позбавляли цього виду транспорту.
Зручно добиратись, в маршрутках зараз жарко, некомфортно трохи їздить, а так собі там і дешевше, в принципі.
Бо я їжджу по льготному посвідченню, то, а в маршрутки ніхто ж не хоче брати.
За останні півроку з Рівнеелектротрансу звільнилося 62 кондуктори, 27 водіїв і 33 інших робітники. Тим, хто ще працює, не виплатили 800 тисяч гривень зарплатні. Прокоментувати ситуацію нікому. Директор у відпустці, виконувач його обов'язків заявив, що некомпетентний. Хоча саме керівництво колектив обвинувачує у своїх бідах, підозрюють, що технічна база може знадобитися родичу директора, коли електротранс збанкрутіє. Переймаючись за безпеку і робоче місце, інтерв'юер попросив не показувати свого обличчя.
На території підприємства стоять приватні маршрутки, які відносяться, ну, наскільки я знаю, до сина нашого директора пана Загінея. От. І наша думка така, що хочуть збанкрутувати і на підприємстві зробити автотранспортне підприємство.
Написала і про зарплату, і про цю відпустку на Київ, в адміністрацію президента України. І от визиває мене Степан Якович Загіней із Тригубцем Юрієм Анатолійовичем, начальником служби руху, і він тільки два слова сказав: «Прибери мені її з депо».
22 працівників Рівнеелектротрансу об'єдналися і звернулися по допомогу до міських депутатів. Сподіваються, якщо проблема набуде розголосу, підприємство вдасться врятувати. Найближчі дні стан справ вивчатиме спецкомісія. Начальник управління транспорту міськради вважає, якби держава повернула гроші за перевезення пільговиків, банкрутства можна було б уникнути.
Є заборгованість з державного бюджету перед підприємством за перевезення пільгових пасажирів, яка складає 974 тисячі.
Працівники електротрансу хотіли б також почути відповідь, куди йде прибуток від продажу квитків, адже за їхніми даними підприємство щомісяця продавало проїзних документів майже на мільйон гривень. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, ТVi.